Разом вони немов інь та янь, доповнюють одне одного, долаючи всі життєві випробування. До вашої уваги MEGOWOMAN, які є найбільшим коханням тих, хто зараз входить до тренерського штабу донецького «Шахтаря». Головний тренер гірників Маріно Пушич своє кохання зустрів, коли ще навчався в гімназії в Мостарі. Саме в цьому боснійському місті в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Маріно одружився з Діаною. Але на їхньому святі тоді вибухали не салюти. Церемонія одруження проходила в ратуші, що була за сто метрів від лінії фронту. Тривала югославська війна. Але Маріно Пушич вважав своїм обов'язком провести своє весілля саме на батьківщині, аби всі його рідні, які досі живуть там, могли бути присутніми. Нас вели через гори до міста вночі, і щоб не постраждати від пострілів, ми йшли вздовж стін, згадує тренер про той досвід. Після весілля подружжя переїхало в Нідерланди. Але одного весняного вечора, коли Маріно з Діаною обговорювали плани на майбутнє, раптово у молодої здорової жінки стався серцевий напад. Ми подивилися смерті в очі та відчули, як це, коли життя висить на волосині, ділиться тренер, розповідаючи про пережите. Каже, що після того, як ледь не втратив свою дружину, тепер ніщо не може вивести його з рівноваги. Цей період показав мені, що потрібно сприймати життя таким, як воно є, і радіти дрібницям. Непрості часи випадали і на долю спортивного директора «Шахтаря». Якби у мене тоді не було безумовної підтримки Мірели, я не знаю, як би я впорався, каже про свою кохану Даріо Срна, розповідаючи в інтерв'ю про допінг-скандал, війну та завершення кар'єри. Пройшовши разом багато випробувань, подружжя тільки зміцнило стосунки, яким вже сімнадцять років. Дружина Даріо Мірела Форіч, хорватська красуня, яка є мамою двох дітей та успішною бізнес-леді, яка заснувала модне онлайн-видання. Вона надзвичайно дисциплінована та стабільна, на противагу своєму емоційному та імпульсивному чоловікові. Але ж протилежності притягуються і доповнюють одне одного в усіх життєвих викликах. Зараз родина Срни проживає в Лондоні, де отримує відчуття свободи та приватності. Даріо та Мірела намагаються тримати своє щасливе особисте життя подалі від сторонніх очей. Також зрідка з'являється на публіці зі своєю супутницею життя Маріо Станич. Асистент головного тренера гірників не виставляє на показ свої стосунки з коханою Драганою. Це друга дружина екс-футболіста збірної Хорватії, якій було всього сімнадцять, коли вони познайомилися. Дівчина професійно грала в гандбол, і футболіст приходив на її матчі та був її запеклим фанатом. Тепер вже вона прихильниця свого чоловіка та його найбільша підтримка. Після чотирьох років стосунків вони обвінчалися в Лондоні, де Маріо грав за Челсі.
Родина Станіча живе в Загребі, в ній четверо дітей, старша дочка від першого шлюбу. Чотирьох дітей виховує і багаторічний голкіпер гірників, а нині тренер воротарів Андрій П'ятов. Звичайно ж, зі своєю коханою Юлією, якій довіряє найбільше в усьому світі. Хоча за характерами вони наче два полюси. Андрій спокійний і стриманий, а Юлія дуже емоційна. Однак це не заважає їм зберігати міцні стосунки вже двадцять років. В родині П'ятових панують щастя і гармонія, і це, перш за все, є заслугою мудрої жінки. Юлія каже, що не влаштовує чоловіку сварок чи ревнощів через його довгі відрядження та знає, як його найкраще мотивувати. Ще на перших порах Юлія вигадала особливий спосіб, як покращити ефективність Андрія. За кожен відбитий пенальті нагороджувати його поцілунком. Хоча їхнє кохання спалахнуло не одразу. Певний час вони були просто в дружніх стосунках, після того, як познайомилися в спортивному комплексі і зрозуміли, що нерозлучні. Та Юлія досі жартома пригадує Андрію, що він так і не впав до неї на коліна з діамантовою обручкою, а запропонував вийти заміж, просто написавши смс зі зборів. Якими б різними не були чоловік та жінка, вони здатні створити міцну команду, яка досягає успіху. Сподіваємося, що так є і в «Шахтарі».